Вітаю, друзі! Сьогодні готую пиріг із листкового тіста з начинкою із грибів та плавлених сирків. Дуже смачна випічка на повсякдень. Дивіться це відео, давайте готувати разом. Отже, друзі, готуємо начинку для пирога. Спочатку розігріваємо пательню з невеликою кількістю олії. Тепер нарізаємо одну цибулину невеликими кубиками. Перекладаємо цибулю на розігріту пательню. Смажимо, помішуючи на невеликому вогні. Шампіньйони нарізаємо невеликими шматочками. Для пирога я взяла 300 грамів грибів. Коли цибуля зм'якла та стала прозорою, це буде приблизно через 2-3 хвилини, додаємо нарізані гриби. Солимо гриби. Все добре перемішуємо, гриби зараз пустять сік і смажимо приблизно 5-7 хвилин до готовності грибів. Гриби готові, приправляємо їх чорним меленим перцем. Ще раз перемішуємо з приправою та знімаємо з вогню, даємо їм час трішки вистигнути. Також для начинки нам потрібно 3 плавлених сирка. Нарізаємо їх маленькими кубиками. Перекладаємо в миску, там де вже будемо змішувати всі інгредієнти начинки. До сира додаємо 2 яйця. Тепер додаємо гриби та ретельно все перемішуємо. Це і буде наша начинка для пирога. Сирно-грибна начинка, дуже-дуже смачна. Сіль я вже не додаю, адже я солила гриби, та і плавлені сирки теж мають свій смак. Готую форму для пирога, наливаю невелику кількість рослинної олії. Змащуємо дно і стінки форми.
Переходимо до тіста. Для приготування цього пирога я взяла листкове тісто, упаковку, яка на пів кілограма. Розвертаємо його, воно вже розмерзлося, це було заморожене тісто. Тісто я ділю навпіл, виходить два рівних квадрата. Одне поки що відкладаємо в сторону, один квадрат, а інший треба трішки розкачати. Викладаємо тісто в форму. Укладаємо таким чином тісто, щоб утворилась така тарілка, якби імпровізована, щоб тісто заходило на стінки форми. Якщо тісто потрібно ще трохи розтягнути, то сміло це робимо, воно не рветься, воно еластичне. До речі, для приготування такого пирога ви можете брати не тільки листкове тісто, а й листково-дріжджове. Викладаємо начинку. І зверху накриваємо іншим квадратом тіста. Я його вже не розкачувала, тому що якщо я його розкачаю, він буде великий по розміру, а треба, щоб він отак от влігся прямо на начинку. І тепер защіпаємо краї тіста. Для того, щоб пиріг виглядав красиво і апетитно, я змащу його жовтком. Я додала в чашечку один жовточок і одну чайну ложку води. Розмішаю і за допомогою щіточки змащую верх пирога. Всередині необхідно зробити невеликий отвір. Це потрібно для того, щоб в процесі випікання рідина із пирога випаровувалася. Можна вирізати такий невеликий круглий або квадратний, як вам більше сподобається. Або, може, хтось якесь сердечко там ще любить вирізати. Ось приблизно таким чином. Духовку розігріваємо до 200 градусів. Режим вверх-вниз ставимо на середній рівень та випікаємо приблизно 40-50 хвилин. Друзі, наш чудовий пиріг готовий. Випікався він рівно 40 хвилин, добре піднявся, підрумянився. Тепер давайте подивимось, як він виглядає всередині. Розрізаємо. Тісто дуже хрустке, дуже смачне. Так, ріжемо. Всередині він м'якенький. Я думаю, що це видно, коли я розрізаю. А по бокам хрустке тісто смачне.
Так, дивимось, що у нас там всередині. Я вам рекомендую зразу його не розрізати, нехай він вистигне. Ну, щоб він не повністю вистиг, а щоб такий був тепленький, тоді начинка більш схватиться. Зараз пиріг гарячий і здається, що начинка не пропеклась. Насправді це не так, пиріг готовий, тому ось користуйтесь такою моєю порадою. Друзі, я рекомендую вам цей рецепт, це дуже проста і смачна випічка на повсякдень. Підходить як перекус, можна взяти з собою шматочок на роботу чи дитині в школу з собою покласти. Дуже-дуже смачно. Сподіваюсь, що ви будете користуватися цим рецептом. Підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в наступному відео. Па-па!